Набирати на комп'ютері, а потім роздруковувати і всім роздавати, або зачитати з голосу, як пропозицію. Як, як, кому більше як подобається?
Ну, звісно, з голосу.
Нема заперечення, якщо з голосу? Нікого?
Так давайте два голосування.
Добре. Тоді, з вашого дозволу, я хотів би це питання доповісти, бо ми його вивчали.
Так, доповідає секретар комісії Луцу. А, е, оголошую засідання комісії продовжено. Доповідає секретар комісії Луцун Ярослав Юрійович.
Дякую. Отже, шановні колеги, я сподіваюся, всі мали достатньо часу ознайомитись із документами, які надійшли до нас від наших трьох колег-членів окружної виборчої комісії. Я думаю, що ми повинні дуже уважно підійти, власне, до того, як, як воно сформульоване, що в ньому викладено. Отже, дивіться. Наші колеги посилаються на частину дев'ять статті тридцять три Закону України про вибори народних депутатів України, якою передбачено, що на вимогу трьох членів комісії протягом трьох днів ми зобов'язані розглянути питання, яке троє членів комісії хочуть розглянути. Ви знаєте, я не думаю, що ми повинні нашим колегам у такому важливому питанні відхиляти. І тому це питання нам треба буде задовільнити. Друге, у цьому ж зверненні вони пишуть нам як пропозицію, просто як свою пропозицію, прийняти колегіальне рішення стосовно звернення окружної виборчої комісії до правоохоронних органів з метою перевірки фактів. Але, як ви розумієте, по суті, власне звернення йдеться про якісь виявлені факти порушення, неодноразові причому факти. І замість неодноразових фактів ми бачимо лише одне твердження про те, що якийсь вчитель якихось молодших класів десь щось роздавав.
Конкретний вчитель, не треба казати якийсь, ви ображаєте Сахно, ви що?
Конк... Нема питань. Конкретний вчитель Сахло Світлана Васильівна роздавала якісь гроші. По-перше, у мене питання до трьох підписантів. Хто з вас бачив це особисто і готовий це засвідчити в правоохоронних органах або в суді?
Для того, щоб подати проєкт постанови, нам не потрібно бачити. Ми подали проєкт постанови.
Ні, я маю на увазі, хтось з вас це бачив? Ось ми зараз розглядаємо ваше питання по суті. Ви подали проєкт.
Ну, ми вже знаємо.
Чи хтось з вас готовий підтвердити зараз, що ви це бачили? Це конкретне питання під камеру, відповідайте.
Ні, це питання. Ні. Ні, питання стоїть не в тому, чи бачили, не бачили. Ми виявили фактично факти, в якому воно було виявлено.
Яким чином виявили?
Я не підтверджую того, але стосовно того, що є такі факти, я про це озвучую. І я озвучую.
Тобто ви не стверджуєте, що ви це бачили?
Ні, я не повинна це бачити. Я просто говорю про факти, які є, які не, які озвучують як не, не тільки я, це говорять люди, це говорять засоби масової інформації. Це йде факт, який йде на нашому окрузі. Розумієте?
Тому я звертаюся як член окружної виборчої комісії з проханням звернутися до правоохоронних органів з перевіркою даного факту.
Я зрозумів. Тобто, інш, іншими словами, я, ви, ви це вже сказали. Справа в тім, що питання моє стосувалося абсолютно, бо воно було конкретне. До кожного з трьох підписантів. Чи бачив хтось з вас на власні очі щось з того, що тут викладено? Якщо ніхто з вас цього не бачив, тоді мова йде про те, що ви звертаєтесь до комісії, стверджуючи про якісь події, які ви не можете жодним чином підтвердити. У вас немає ні актів, ні фотофіксацій, ні відеозйомок, ні жодного свідка. Чи є свідки? Немає. Тобто ми говоримо про абсолютно необґрунтовані та бездоказові твердження. Відповідно, я пропоную е, е, постановити наступне. Перше. Звернення вимогу щодо розгляду на засіданні окружної виборчої комісії питання щодо порушення законодавства про вибори задовільнити шляхом розгляду його на засіданні комісії. Друге. Пропозицію щодо прийняття колегіального рішення стосовно звернення окружної виборчої комісії до правоохоронних органів з метою перевірки фактів порушення обмежень ведення передвиборчої агітації та підкупу виборців відхилити як необґрунтовану та безпідставно, оскільки викладені у зверненні вимозі твердження не підтверджені жодними доказами, що унеможливлює встановлення дійсності цих подій.
Підміна. Підміна понять.
Чекайте, чекайте, я вас не переривав. Третє. Рекомендувати заявникам у разі виявлення ними фактів порушень, за які передбачається кримінальна відповідальність, діяти відповідно до вимог чинного законодавства України. Четверте. Звернути увагу заявників на статтю триста вісімдесят три Кримінального кодексу України, якою передбачено кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про скоєння злочину.
Значить, зразу, Ярослав Юрійович, значить, ви підміняєте поняття. Елегантно, красиво, я вам аплодую, але підміняєте.
В якій частині?
Прохачі в сімнадцятій частині. Прохачі що просять? Встановити, що Сахно цей?
Я не засвідчую і не стверджую.
Вона не стверджує.
Я прошу окружну виборчу комісію.
Що вони просять? Ви оце акуратно обходите. Я не люблю таких речей, розумієте, коли люди пробують дурити.
Про...
Ні, ні, дивіться.
Прохачі просять перевірити факти.
Чекайте.
Правильно.
Ми можемо надати ці факти для перевірки?
Ні.
Ні.
Тепер дивіться, давайте розглянемо логіку процесу.
Шановні, та не надо.
Зараз комісія приймає рішення звернутися. Далі ми тепер вже від імені комісії абсолютно безпідставно будемо звертатись до правоохоронних органів щось встановити. Вибачте, ну я не думаю, що це логічно і що це буде юридично вірні дії з боку окружної виборчої комісії. Тому є пропозиція підтримати зазначену постанову.
Хто за, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
тринадцять.
Хто проти?
тринадцять за.
П'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Утримались? Утримались?
Утримались немає.
Рішення прийнято.